Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, звук, відео є, так, ми вас бачимо, ви нас теж, так, чути.
Так, так.
Так.
Так, сьогодні, одинадцятого липня двадцять четвертого року, одинадцята година, ми зібралися з метою проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «МОНОЛІТ», щодо, що полягає у розробці, продовженні розробки в Житомирській районі Житомирської області садового родовища незмінного вивітрюванням габро, придатного для видобування блоків та порушеного вітром габро, що придатного для виробництва щебеню, будівельного і каменебетону. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, повноважений головувати на, на даних громадських слуханнях. Зараз я прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції даних громадських слухань, зареєструватися у чаті нашої відеоконференції, зазначивши власне ім'я, по батькові та прізвище і вказати контактні дані для інформування по суті обговорюваних питань. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і е, результати громадських слухань будуть оформлені у вигляді протоколу громадських слухань, який разом із посиланням на відеозапис громадських слухань протягом трьох робочих днів буде вноситись в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Кожен громадсь... Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або вести веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою і негайно перейти до укриттів та безпечних місць. Проведення громадських слухань призупинятися не буде. У разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення відеоконференції протягом шістдесяти хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що відбулися.
Так, за інформацією інтерфейсу е, чату, у нас наразі е, зареєстровано і приймають участь три учасника. Серед них у нас виходить два учасника, це відділ оцінки впливу на довкілля і два представники департаменту екології та природних ресурсів Житомирської О Д А та представник ТОВ «Еко М Б». Так, а саме чат. Так. Ну, наскільки я знаю, представник від ТОВ «Еко М Б» це у нас Медвідь Оксана Васильівна, так, і представник, це директор, так, ТОВ «Моноліт», так,
Так.
Кухтюк Дмитро Олексійович.
Ні-ні-ні. Директор ТОВ «Моноліт» Пекар Олександр Іванович.
А, а можете записати, будь ласка, це, бо ми, е, запишіть в чаті.
Так, да, зараз напишу.
Бо, бо ми подивилися по, по, по цьому вашому. Так, окей. Враховуючи е, присутність організатора громадських слухань та представників суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть е, проводитись. Е, прошу е, повідомити, е, чи є представники громадськості на даних громадських слуханнях. Е, Повідомити про участь у відеоконференції зазначених громадських слухань можна з голосу або, або написати текстове повідомлення у чаті про участь у громадських слуханнях. Так, у ефірі відеоконференції наразі тишина і в чаті додаткових записів не маємо. Так, тому пропоную з метою для того, щоб надати можливість представникам громадськості або іншим учасникам, які планували під'єднатися до нашої відеоконференції громадських слухань планованої діяльності, зачекати до одинадцятої п'ятнадцять і знову вімкнутися і продовжуємо проведення громадських слухань. Є, підтримуєте таку пропозицію?
Так.
Так, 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 так.
Все окей. Тоді не вимикаємося, просто вимикаємо поки звук і зачекаємо, і тоді знову під'єднуємося.
Так, вітаю. Продовжимо проведення громадських слухань. Так, громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля. І, е, відповідно, сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, е, використовуючи платформу Google Meet, е, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, яка введена пунктом два два статті сімнадцять Прикінцевих і та перехідних положень Закону про оцінку впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України, який введений указом президента Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер двадцять один нуль два дев'ять і регламентується постановою Кабінету міністрів України від нуль восьмого дев'ятого двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер десять двадцять шість. Посилання для підключення на зазначені відеоконференцію громадських слухань було надано уповноваженим територіальним органом, а саме Департаментом екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, суб'єкту господарювання. І, і місце та час проведення відеоконференції даних громадських слухань було зазначено в оголошенні про проведення громадських обговорень, також яке було розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема» та було опубліковано, розміщено оголошення, які були розміщені на, в органах місцевого самоврядування, на дошках оголошень безпосередньо в населених пунктах, які знаходяться поруч з об'єктом планованої діяльності. Також дане оголошення було розміщувалося на сайтах Житомирської районної адміністрації та відповідної, відповідної громади.
Порядок проведення громадських слухань про детально викладений постанові Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Отже, станом на одинадцяту сімнадцять повторюю своє запитання. Чи є представники громадськості на громадських слуханнях? Ви можете повідомити з голосу про участь у громадських слуханнях або написати текстове повідомлення у чаті зазначеної відеоконференції. Так, у ефірі відеоконференції тиша, у чаті додаткових записів не надійшло. Так як громадське слухання ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцяту вісімнадцять у нас на громадських слуханнях зареєстровано чотири учасники, з них два учасники від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської військової адміністрації, також директор ТОВ «Моноліт» та представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Так, представники громадськості на громадських слуханнях не зареєструвалися і не приєдналися на відеоконференцію громадських слухань. Зважаючи на наявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, мною буде складено та підписаний відповідний акт. Так, також хочу окремо зазначити, що громадські слухання у справі ТОВ «Моноліт» по зазначеній плану діяльності будуть тривати до двадцять третього нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. І громадськість, яка не мала можливості доєднатися до цієї відеоконференції громадських слухань, ще має можливість подати свої зауваження в письмовій або електронній формі до Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Відтак, пропоную закрити громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Моноліт», що полягає у розробці продовженні розробки в Житомирському районі Житомирської області садового родовища незмінного вивітренням габру, придатного для видобутку блоків та порушення вивітрення габру, придатного для виробництва щебеню будівельного і каменю бутового. Та вважаємо, що громадські слухання відбулись. Підтримуєте дану пропозицію?
Підтримую.
Так.
Зауваження, пропозиції, можливо, якісь питання є?
Ні, немає.
Немає.
Дякую всім присутнім, що приєднались до нашої відеоконференції, яка наразі завершена. Усім добра та миру.
Побачення.
Дякую вам. До побачення.